Частина людей зацікавлена роботою сезонною на осінній період. Проте найбільша кількість цих вакансій – це робота в агросекторі, тобто поля або яблука, капуста і так далі. Проте не кожен хоче працювати у такій сфері. Наша фірма має пропозицію іншу. Це сезонна робота на виробництві французьких закусок. Вже зовсім скоро стартує новий сезон. Запис та рекрутацію вже почато. А сьогодні я запросила мою колегу Анастасію, щоб вона більше розказала про цю вакансію. Привіт!
Привіт!
Розкажи детальніше, чим займається підприємство, що це за такі французькі закуски, як довго працюємо з цим підприємством.
З цим підприємством ми працюємо вже 7 років. Вони виготовляють закуски, які далі розповсюджуються по супермаркетам. Чому саме французькі? Тому що власники даного підприємства є з Франції.
Угу. А в чому полягає суть роботи?
Так. На цьому підприємстві є три етапи праці. Перший – це йде нарізання, підготовка до формування. Другий – відносно вже формування даних закусок, тобто натикання на шпажки чи щось в тому роді.
Угу.
І третій вже пакування.
Розумію, чи це робота на конвеєрі?
Так, є лінія, по якій дівчата стоять одна навпроти одної.
А в якому графіку працює підприємство, ну і, власне, працівники?
Підприємство працює цілодобово. Зміни є і вдень, і вночі. Зміна триває приблизно 10-12 годин робочих, і дівчата працюють 3 дні в одну зміну і 3 дні в іншу зміну.
Угу. Чи це п'ятиденний графік роботи з понеділка по п'ятницю?
Ні, дівчата працюють з понеділка по суботу.
Сезонна робота десь на полях не завжди є офіційною. А як у випадку роботи на цьому виробництві?
Ми працевлаштовуємо по умові о праці, тобто легальне працевлаштування. Допомагаємо з усіма документами необхідними тут для праці та проживання, тобто, якщо потрібен песель, виробимо песель, банківський рахунок і так далі.
Угу. А таке питання, наприклад, хтось приїхав на сезонну роботу, але хотів би залишитися далі. Чи є така можливість, чи от відпрацював там ці декілька місяців і все, і без варіантів?
Можливість залишитися є, але не на цьому підприємстві, на іншому. Так, інші підприємства є в нас, інші вакансії, які ми зможемо запропонувати нашим працівникам.
Скільки триває сезон?
Сезон триває від жовтня місяця і до середини грудня.
Угу. Тобто, підсумовуючи, ви можете приїхати на сезон, попрацювати і спокійно поїхати, повернутися якраз під ялинку додому, або ж, якщо у вас буде таке бажання, ви зможете розглянути інші вакансії на наших інших підприємствах. Ще маю запитання щодо проживання.
Так, забезпечуємо проживанням в пішій доступності до виробництва. Власне, ми зараз біля нього знаходимося. Ось воно.
Що ще ти могла б додати про роботу на цьому підприємстві?
Ну, можу сказати тільки так, що робота не є складною насправді, але є трішки динамічною. Також є вимоги високого стандарту до якості. Тому зазвичай перших 2 тижні дівчата вчаться, працюють по 8 годин. Звичайно, вони теж оплачуємі, але просто менша кількість годин. А далі вже працюють 12. І в залежності, скільки дівчата працюють, скільки собі назбирають годин, така і в них заробітня плата.
Тобто ставка погодинна.
Так.
Зрозуміло. Якщо у вас залишилися якісь запитання стосовно цієї роботи, то ви можете переглянути на нашому каналі інтерв'ю з працівницями. Також є відео процесу, знятого на самому підприємстві, щоб візуально оцінити складність процесів та роботи. Якщо ще залишаться питання, пишіть їх в коментарях або ж одразу телефонуйте до наших рекрутерів, чиї номери вказані під відео. Настя, дуже дякую тобі за розмову.
Я теж тобі дякую і щиро запрошую всіх до контакту та до зустрічі з нами.